З цього продукту почалось знайомство моє з системою підтримки здоров'я, яка існує у нас в компанії. І, як часто кажуть, моє життя розділилося на до та після. І мова сьогодні піде про наш кальцій. Саме його 8 років тому я шукала в якісній, безпечній, органічній формі, коли мені потрібно було відновитися після перелому. А попутно ще знайшла систему підтримки для організму. І так, в чому ж унікальність нашого органічного продукту, який називається Calci-Prime? Ну, перш за все, що він взятий з водорослі. Є така водоросль літотамія, яка живе в морях, в океанах і має чудову властивість накопичувати з води саме найважливіші компоненти, а це кальцій і магній. Саме вони потрібні для міцності наших кісток, зубів, для хорошої роботи серцево-судинної системи і взагалі для життя клітин. Але унікальність продукту, мало того, що він органічний, а це означає безпечний, в тому, що він посилений ще тими компонентами, які працюють на засвоєння кальцію в організмі, а саме кремнію, який взятий з хвоща польового, а для відновлення кісткової тканини, для оновлення і зміцнення її, в першу чергу має надходити кремній, а вже потім, як на крісельця, сідати на нього кальцій. Як я вже сказала, магній – це обов'язковий компонент, і, звісно, всі чули про вітамін Д та вітамін К2, вони також тут присутні. Ну і оскільки це органічний продукт, який набрав все, що було корисно в морській воді, в океанічній воді, то він ще й збагачений тими мінералами, дуже рідкими, яких потрібно в невеликому дозуванні, але вони теж працюють на міцність кісткової тканини. Це той же марганець, бром і решта компонентів. І оскільки це повністю натуральний продукт, він повністю безпечний, він не складає небезпеки відкластись десь у непотрібних місцях в організмі. І обов'язково має бути включений в раціон для людей, у яких є підвищена потреба в цьому продукті. А саме це діти в період формування, особливо кісткової тканини, зубів. Це вагітні, які відповідають і за своє здоров'я, і за нове життя. І, звісно, це жінки в пременопаузі, в менопаузі, так само, як і люди літнього віку для профілактики остеопорозу і наступних з цим пов'язаних проблем. І ще це може бути категорія людей, які в силу своєї професії чи в силу якихось занять професійних спортом постійно відчувають велике навантаження на кісткову систему.